Коли в лікарні міста Артіжа працівниця вирішила прибрати вбиральню після того, як пацієнтка вийшла звідти, перед жінкою відкрилася страшна картина. Всі стіни та підлога були покриті кров'ю. Також внизу виднілися криваві сліди, які вели до дверей. Вони були розмитими, та й взагалі здавалося, що хтось намагався прибрати плями, тим самим ще більше розтираючи їх по поверхням. Чия то була кров і що трапилося в лікарні міста Артіжа, сьогодні розбираємося. Всім привіт! Рада знову вітати вас на своєму каналі. Дякую всім, хто дивиться мої відео і підписується на канал. В такий час дуже важливо підтримувати один одного, набираючись сил, відволікаючись чекати перемоги. Я розглядаю тільки розкриті історії, щоб ще раз доводити кожному з нас, що зло буде покараним, і на кожного лиходія чекає розплата. Таким чином, надія на те, що невдовзі ворога теж буде покарано за всі злодіяння на нашій землі, лише зростає. Для мене дуже приємно, що ви з таким трепетом і любов'ю ставитеся до моєї роботи і мого каналу в цілому. Я дійсно дуже стараюся. Хай часто роблю помилки та неправильно вимовляю слова, але я вдячна вам за вашу підтримку. Для тих, хто бажає стати спонсором мого каналу та підтримати мою роботу, залишаю всі посилання в дописі до відео. І наперед дякую вам. Вірю в Україну, вірю в скорішу перемогу і вірю в кожного з нас. Слава Україні і шана нашим воїнам! А тепер повертаємося до історії. Місто Артіжа на півночі штату Нью-Мексико. Населення складає трошки більше як 12 тисяч людей. Свою назву місто отримало в 1903 році, після того, як там знайшли підземне джерело артезіанської води. Артіза схожа на міста Дикого Заходу, які ми неодноразово бачили в голлівудських фільмах. Одразу уявляється картинка пустелі з ковбоями і безліччю кактусів навкруги. Саме там проживала дівчина на ім'я Алексі Тревізо. Її батьки зустрілися ще в школі, між ними одразу спалахнуло кохання. Пізніше вони разом вступили до коледжу, та, на жаль, їх стосунки підійшли до свого фіналу невдовзі після народження Алексі. Інформації про сім'ю дівчини дуже мало, та нібито у дівчини був молодший брат, який з'явився на світ вже у другому шлюбі її матері.
Алекса з братом мали чудові стосунки. Вона допомагала йому з навчанням та й загалом любила проводити час з сім'єю та своїм собакою. Дівчина навчалася у випускному класі старшої школи. А ще вона вже 3 роки зустрічалася з хлопцем на ім'я Девін Фієрро. Вони були однолітками. Перше кохання, емоції, переживання – все це молоді люди переживали разом. Їхні батьки були знайомі і не заперечували їх стосункам. Молоді люди були дуже відповідальними. Їх не цікавили вечірки, гучні компанії. Натомість вони планували вступити до коледжу, активно займалися і мріяли, як продовжать стосунки вже вдалині від дому, але разом. Девін професійно займався грою в баскетбол. Алексі ж входила до складу команди з черлідингу. Їй дуже подобалися ці заняття. Однакові костюми, виступи, улюблені спортивні команди. Цим Алексі прямо горіла і планувала продовжувати займатися навіть в коледжі. Якщо Девіна цікавили більш точні науки, такі як математика, фізика, то дівчина була творчою натурою. На одному з форумів знайшла інформацію, що дівчина в дитинстві навіть пробувала писати вірші, старанно записуючи рядки в свій щоденник. Я знаю, багато з нас теж пробували себе в різних сферах. Я й сама в дитинстві пробувала нібито вірші писати, знаєте, та здавалося, що у Алексі це справді непогано виходило. Дуже близькою дівчина була зі своєю мамою. Навіть на момент, коли їй було вже 19 років, Алексі ще й досі про все радилася з нею. Вже наближався випускний у школі. В один з вечорів у Алекси несподівано почала боліти спина. Вона пожалілася на це мамі. Та жінка вирішила дочекатися ранку. Нічого не віщувало біди, адже Алексі народилася передчасно, тому в неї ще з дитинства боліли кульшові суглоби та спина. Також дівчина страждала від періодичних нападів сечокам'яної хвороби. Та все ж через декілька годин біль став таким нестерпним, що мама вирішила вести доньку в лікарню. У приймальному покої дівчину оглянув лікар. Далі в хід пішли стандартні питання про те, чи живе 19-річна дівчина статевим життям, чи є ймовірність того, що вона вагітна, чи були подібні напади раніше. На всі ці питання дівчина відповіла негативно. В подібних ситуаціях у жінок обов'язковим є проведення тесту на вагітність, щоб виключити наявність останньої. Адже часто дівчата й самі ще не здогадуються про те, що вагітні. Звичайно ж, і Алексі зробили тест на вагітність. Десь за 20 хвилин після прибуття у госпіталь дівчина відчула сильні позиви до відвідування вбиральні.
Та й лікарі до того підозрювали, що вона може почувати себе так погано через накопичення газів у кишківнику. Тому очікували, що після відвідин вбиральні їй стане краще. Дівчина відлучилася до туалету. Та коли вона не повернулася через 10 хвилин, її мама, яка весь цей час знаходилася з нею в лікарні, вирішила піти й перевірити, чи все добре з її донькою. Жінка постукала у двері. Та їй відповіла, що все добре і просто треба побути самій. Нібито їй дійсно стає краще, і причина її болю у спині, мабуть, точно була пов'язана з надмірним газоутворенням, можливо, навіть через те, що вона щось не те з'їла. Мама Алекси спокійно повернулася до кімнати. Пройшло ще 10 хвилин, та дівчина не поверталася. Вже тоді лікар з медсестрами вирішив сам перевірити, чи все добре. Та дівчина і їм не відкрила двері у вбиральню. Та коли її загальний час перебування у кімнаті перебільшив 20 хвилин, вони повідомили дівчині, що збираються відкрити двері запасним ключем, якщо вона негайно не відкриє їм. Після цих слів, буквально за декілька хвилин, Алексі вийшла з вбиральні. Вона повільно повернулася до своєї оглядової кімнати і повідомила маму та лікарів, що їй стало краще. Медсестри вирішили перевірити кімнату, в якій раніше була дівчина. Жіноча вбиральня на тому поверсі лікарні вміщала в себе декілька окремих кабінок і спільне приміщення з умивальниками, де можна було вмитися та сполоснути руки. Медичні працівники не стали заходити глибше, адже буквально одразу біля дверей побачили сліди крові, тому попросили прибиральницю привести в порядок туалет. І вже коли остання туди прийшла, перед нею відкрилася дійсно страшна картина. Всі стіни та підлога однієї з кабінок були покриті кров'ю. На стінах були розводи від рук, та, здавалося, хтось старався відтерти плями одноразовими рушниками та туалетним папіром. Це було не схожим ні на що, що раніше доводилося бачити жінці. Спочатку санітарка подумала, що у дівчини була менструація, та кількість крові зовсім не збігалася з цим припущенням. Жінка намагалася якнайшвидше привести вбиральню до ладу. Останнім етапом прибирання було винести сміття. Коли вона підняла пакет зі сміттям з закривавленої буквально 10 хвилин тому кабінки, вона одразу зрозуміла, що пакет занадто важкий. В голові промайнуло багато думок, та основною було припущення, що це всього лише через те, що на дні знаходився новий моток з додатковими пакетами. Так часто роблять у лікарнях. Повний рулон пакетів для сміття поміщають у відро, поступово відриваючи його один за одним. Тобто найперший пакет, не відриваючи від інших в рулоні, поміщають на відро. І коли приходить час змінювати пакет, легше просто відірвати його від інших і вже наступний причепити для подальшого використання.
Та коли жінка перевірила свої здогадки, вони не підтвердилися. На дні лежав майже закінчений рулон пакетів. З хвилюванням жінка відкрила важкий пакет. І, мабуть, те, що вона там побачила, назавжди закарбується в її пам'яті. В пакеті лежало тільце новонародженого малюка. Прибиральниця з криками вибігла на коридор і почала кликати охоронців та інших медпрацівників. Страшна правда відкрилася. Менш як півгодини тому в цій вбиральні 19-річна Алексі Тревізо народила доношеного хлопчика, якого одразу ж після народження помістила в сміттєве відро. Лікарі відправилися в кімнату до дівчини і повідомили її та її маму про те, що знайшли дитину. Також вони сповістили їх про те, що вони зобов'язані викликати поліцію, а також, що дівчині заборонено покидати лікарню, допоки поліцейські її опитають. Я дивилася повне відео з госпіталю, і воно шокує. Одразу після звернення лікарів Алексі почала плакати і кричати, що дитина не дихала. Нібито після народження вона не плакала. Мене здивували слова мами дівчини. Її реакція була приблизно наступною. Вона сказала Алексі щось на кшталт: «Я ж попереджала тебе. Ти знаєш, що буває за таке з іншими дівчатами? Пам'ятаєш, я розказувала тобі історію про дівчину, яку посадили у в'язницю за скоєне?» У мене склалося враження, що, можливо, розуміючи всю серйозність стосунків Алексі з хлопцем, жінка намагалася попередити подібний сценарій, тому проводила профілактичні бесіди з донькою. Можливо, коли у дівчини почала боліти спина, вона й питала її, чи може та бути вагітною.
Discovered a dead baby in the bathroom.
Oh my gosh.
I'm sorry. It came out of me and I didn't know what to
See, I told you about this.
But it
I just asked you, baby, to tell me the truth.
Scared. It was not crying or nothing.
What did you do to it?
Поліцейські, які прибули до лікарні, взяли покази в молодої дівчини, а також в її мами. Для допиту викликали бойфренда Алексі та його батьків. Звичайно, молоді люди були вже повнолітніми, та все ж було вирішено розмовляти з ними та їх батьками. Пізніше всіх відпустили. Життя пішло своєю чергою. Через 3 місяці після цієї трагедії Алексі і Девін закінчили школу та разом пішли на випускний бал. На фотографіях того вечора молоді люди виглядають щасливими. Та вже через 3 місяці, в липні 2023 року, на порозі будинку Алексі стояли поліцейські. В них був ордер на арешт дівчини. Її мама благала поліцейських не забирати доньку. Вона всіляко намагалася заперечити необхідність арешту. Жінка почала дзвонити сімейному адвокату і наполягала, що її доньку не можуть арештувати.
Нагадую, на той момент Алексі було вже 19 років. Та, мабуть, я прекрасно можу зрозуміти її маму. Для батьків ми завжди будемо дітьми, тому не дивно, що жінка так сильно намагалася вберегти Алексі від арешту. Та все ж уникнути його не вдалося. Вже в поліцейському відділку стали відомими результати аутопсії тіла новонародженого хлопчика. Він дійсно з'явився на світ доношеним на 9-му місяці вагітності. А от причиною для арешту Алексі стала експертиза та висновок про причини смерті дитини. Виявилося, що Алексі власноруч позбавила життя новонародженого сина. Одразу після народження вона накинула сміттєвий пакет хлопчику на голову і утримувала його доти, доки той не перестав дихати. Подібні експертизи часто проводяться у випадку новонароджених та у людей, які нібито потонули. Якщо у легенях знаходять кисень, то це вказує на те, що новонароджена дитина дихала, а отже її позбавили життя вже після того, як вона народилася. Так само і з утопленими людьми. Тобто, якщо в легенях був кисень, то це вказує на те, що людину спочатку вбили, а вже потім помістили у воду, щоб нібито симулювати утоплення та нещасний випадок. Адже коли людина дійсно сама тоне, вона захлинається та ковтає воду, тому в її легенях буде вода. На каналі вже була подібна історія, коли молоді батьки вирішили позбавитися новонародженої дитини. Але справедливість було досягнуто через багато-багато років після скоєного. Раджу подивитися. Важке, але дійсно цікаве відео. Алексі висунули звинувачення у вбивстві першого ступеню, тобто спланованому вбивстві, а також у підробці доказів. Вироку по справі поки що нема, тому що справа нова. Та дівчині загрожує позбавлення волі від 15 років до пожиттєвого ув'язнення. Суд триває. А тепер я покажу вам фотографії Алексі на останніх місяцях вагітності, про яку нібито ніхто не знав. Дівчина була членом команди по черлідингу. Облягаюча форма досить чітко показує образ округлого живота Алексі. Мені дійсно важко повірити, що ніхто не помічав вагітності дівчини. Єдине, що я знайшла, це те, що після повернення з лікарні додому та до школи дівчину виключили з команди черлідингу, зіславшись на те, що їй нібито поки що краще поберегти здоров'я та себе. Не знаю, чи викладачі та тренери боялися за себе та хотіли приховати той факт, що здогадувалися про її вагітність, чи дійсно так сильно хвилювалися за стан здоров'я Алексі. Бойфренду Алексі поки що не висунули ніяких звинувачень чи підозр.
Вважається, що він та рідна мама Алексі не здогадувалися про вагітність дівчини. Ось такий сьогодні випадок. І це той випадок, коли сказати є багато чого, але при цьому не хочеться казати нічого. Важко і сумно на душі від такого. Дивилася цікавий огляд на справу від психіатра. Він зазначає, що у Алексі була дуже контролююча мама, яка постійно хотіла бути в курсі всіх справ доньки, брала дуже активну участь у її житті, вирішувала всі її проблеми. І нібито у такого типу мам діти бояться стати розчаруванням для них. Тим більше, що на Алексі покладалися великі надії, адже скоро був час для її вступу в коледж, про який тільки й було що розмов у домі сім'ї. Можливо, Алексі боялася розчарувати свою маму та тата. Звичайно, це зовсім не виправдовує дівчину, та я й не збираюся цим займатися. В такій ситуації виправдання нема і не може бути. Але мені відгукнулися слова психіатра про те, що батьки своєю поведінкою нібито обрізають крила своїм дітям, тому останні так ніколи й не навчаться літати. Тобто, нібито Алексії було 19 років, та вона була зовсім незрілою, не розуміла, що за її вчинки буде відповідальність, намагалася всіма силами приховати те, що трапилося, щоб не розчарувати свою маму тим, що живе статевим життям, та тим, що завагітніла. Можливо, дівчина навіть і не усвідомлювала ризику настання небажаної вагітності. Сьогодні висновків не буде, тому що краще я не скажу, а зі словами експерта, мабуть, погоджуюся. А ви діліться своїми враженнями та думками на рахунок історії в коментарях. Як завжди, там і зустрінемося та обговоримо. Дякую всім, хто був зі мною. Почуємося!